Жаба загинула.
Давай. О, <laughs> за... У нас травма на производство, нещасний випадок.
Зараз будемо пиріжки з капусти їсти.
Онде, тільки вкинули, вже он зійшло, де?
Ось. Оце енергія, диви.
Да. Енергія схожість бомби.
Оце то вже взійшов. Що значить Євросем, віників не йолки-палки.
Ось я викопаю ямку.
Так ти жабу будеш це.
Ховати. Зараз і духовий оркестр. Пу, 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 пу.
Ти в копачі перекваліфікувався, да?
Я, да, я вже, да. Бач, під посадкою тут прийде тракторист і забере. Ну ми не винуваті.
Ні, то вона сама.
То, да. Вона як побачила, так, Євросем і все.
І соняшник по соняшнику.
Да, і соняшник по соняшнику. Думає, хлопці, лучше я цього не бачитиму, піду на той світ, чим ви оце тут таке робите.
Буде сипати, як в останній раз.
Да ні, як в крайній. До речі, сьогодні вводимо нову рубрику. Що сьогодні в світі святкують? День гейм- геймдизайнера, день порятунку жаб, день нюху. <laughs> Ну, да, да, яке страмовище.
Яке, яке страмовище, чи?
Так що святкуйте, шановні друзі.
Ми вже відсвяткували.
Да.
Вже ж таке бабки заплатили, а рекламу вже ж треба знімати. Гарний чоловік, серйозна компанія. Рекомендую всім.
Блін, субота, йолки-палки, ну всі ж нормальні люди вчора, блядь. Напилися в п'ятницю вечором, блядь, і сплять. А йому, блядь, він в шість сорок, блядь, не спиться. Ні собі, ні людям, блядь. Напилося б та спало б, не дурні мислі в голову не лізли, блін. Соняшник сіяти, блядь. Це хана, блядь. Холодяка це така. Це ж, мабуть, і Санича підняв. О, тоже ж, блядь, це б людина. Я знаю, він віруючий, це б в церкву пішов би. Бо в кожному відео, як він на комбайні, постійно чути, як він так аж, ну, про себе, ну воно чути, як він, Господи, хоч би не поламався, Господи, хоч би не поламався. Ай, блін, Костя, Костя. Ну що ж, їдем сіяти, блін.
О, які люди!
Привіт, <laughs> привіт, привіт.
Добрий ранок, як спалось?
Добрий. Хорошо, ну мало. <laughs>
Не згадував нас таким словом, ні?
Е, та ну як тобі сказати, побачиш. <laughs> Трошки, да, нормально.
Все нормально, да?
Е, по...
Що, що робимо, Андрій?
Що робимо? Сіємо.
Що сіємо?
Е, сіємо соняшники, не табак, <laughs> Саничі на, на Афганську.
Табак.
Локацію скинемо вам, де, цей, <laughs> де буде посіяна афганка Санича.
Да, обов'язково.
Так.
Тебе не вигнали з роботи, ні?
Нічого б мене вигнали.
А, нормально, все відео пройшло.
Та от всі от лайки ставлять, да, поставлять, конечно.
Лайки поставили? Ну, слава Богу, бо я...
Я думаю, і за це відео теж поставлять нам лайки. Так.
Так, тепер ближче до суті, да?
Да, давай до суті, бо лялякать цей, мені ще теж їхати сіяти кукурудзу.
Євросемовську, понятно.
Конечно, Дієго я міго сію.
Понятно.
<coughs> Так.
Все ясно з тобою. <laughs>
<laughs> Я тільки Євросем. Тільки Євросем, бо прибуткове насіння. Так що. Так, друзі, сіємо ми сьогодні соняшник Пегас, євролайтинговий гібрид. От наш.
Угу.
Так, е- що сказати?
Ну, чув я непогані відгуки про, іменно про Пегас.
Да, да, сусіднє тут господарство.
Оце ж я про нього й кажу.
Да, отримує хороші результати по врожайності по ньому. Так, ну зараз подивимося. Ми вам вже показували, яке насіння.
Та ми дивилися, ми дивилися, да.
Та все рівно його все треба роз...
Відкриваю, засипаю, ну, коротше, все по процедурі.
Щас ми... Да.
Насіння. Та ну, Неома, от, міто, Міома по три тисячі відпочиває.
Ось от, дивися. <laughs> Так. Та Неома і за... Скільки там, за двісті доларів відпочиває проти такого насіння.
Ну, подивимось, подивимось.
<laughs> Та понятно, що ж подивимося. Так, ось іди дивися. Зразу відкрили, хоп.
Да, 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 да. Все.
Красота. Так, у нас тут поки що да.
Поки що да, поки що да.
Так, у нас що, вісім банок.
Так, що, сієм з добривом. Також від Євросем.
Да, здоб... О, давай, да.
Е, насіння, добриво не пропили. Покажемо, що в банках щось є.
Лучше б ти пив, та оце спав би. <laughs> Так, сіє навіть Велес, так що питань ніяких немає людей. От до цієї гранули вис... висів нормально.
Не щебінь, ні, нормально.
Та обалденне добриво. Я в себе посіяв сімочок обалденно супенку. І тут теж висіває. Так що е, в цього були в фермер Юа Івана. В нього.
Він передав же ж, за кожну згадку ж блогера треба ж гроші платити.
Да. <laughs> Цей, е, в нього теж висіває, там турецька якась сівалочка, так що без всяких питань.
Оздокен, да, чи як воно?
Да, оздок, да. Теж висіває, так що рекомендую. Ну що, поїхали.
Да, да. Ну, я ж думаю, це честь для представника засипай насіння.
Ну так, конечно ж.
Ділиш тільки так, щоб лобом мене тракторист по, по горбу не цей, не гладив.
Ага, діли. <laughs>
Бо, чесно кажучи, так поганенько воно. Ну, конструкція банок така, що воно не до кінця його вибирає, приходиться підсипати. Підгортати, ставати.
Ага, так, підожди. Три. Угу.
Так, Пегас, Пегас. Сівалочку заправили. І сіємо. Андрій, що там? Як погода?
Холодно.
Все файно, да?
Да, ні, ну засипали все, сіємо. Так, зняти капюшон.
шістдесят вісім тисяч, да?
Ну там шістдесят сім з копійками виходить, якщо брати точно.
Як твої обробітки? Тут трошки краще, да?
Ну да, не місячний ландшафт, як там ми сіяли. <laughs> Тут обробіток набагато краще. От, давайте зараз глянемо, куди ложить. Зараз я візьму лопаточку, як.
Так, холодно, хана. Так, народ, всім привіт, бо, може, не поздоровкався.
Та не те слово.
Сіємо. Сіємо. Передавали дощ на сьогодні, але, слава Богу, що його нема, то продовжуємо сіяти далі. Так, ну і що?
Та що, дивимося зараз.
Жаба загинула.
Давай. О, <laughs> за... у нас травма на производство, нещасний випадок.
Зараз будемо пиріжки з капусти їсти. Так.
То задавили, навіть буде дощ. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Земля сира. Це хорошо. А де ти?
Що, нема?
Ти нема. Ми його не продали?
Так ми ж два мішки пропили, а один засипали.
А, понятно.
Ти, ти в долі, ти забув чи що?
<laughs> Оце тобі і на все подстава.
Виженуть з фірми.
Та ж гай загуде. Скажуть, Андрюха. Ого.
Кончилась пісня, да?
Ага. Одвіз насіння блогерам, а сам продав.
Там Андрій є.
Та ну, якість насіння на вищому рівні, он де. Тільки вкинули, вже он зійшло, де.
Ось. Оце енергія, диви.
Да. Енергія схожість бомби.
Оце то вже взійшов. Що значить Євросем, віників не йолки-палки.
Ось уже диви. Два справжніх викинув, так що. Оце.
Так що заходимо там носом цей Євроладін, а?
Да, це вже пора. <laughs> Так що соняшник, бач, на вищому рівні. Точніше, падалиця.
Не густо це буде шістдесят вісім, ні?
Ні, це нормально.
Це нормально, да?
Та, ну, звісно, ну.
Та я думаю, хай буде.
Ні, та нормальна густота.
Хай буде.
Щось з'їсть, щось десь
Краще густіше трошечки, да? Чим потім воно десь щось не зійде, а
Ну, ні, Євросема, всі гібриди, вони не, не люблять загущення, крім одного, Тор. Ультраранній гібрид гранстаровський. Цей гібрид любить, коли його густіше сіють, тоді в нього як, ну, більша цей, урожайність. От. А решта гібридів на загущення, е, скажімо так, е, ну, не, не дуже хорошо реагують, якщо дуже загустити. Ну, шістдесят сім тисяч з копійками, нормальна густота. Так це чотири сім штуки на метр. Нормально. Я думаю, що буде хорошо. Тим більше тут е, земля чорнозем, не пісок. Це раз. Ну, трошки піска, ну таке.
трошечки, ну такі.
Да.
Су, супі, супіщані, типу, да.
Супі, да, супісок. От, ну, з добривом. Соняшник був позаминулому, да?
Ну, це ми провіримо, провіримо. А треба ж нам, нам же ж.
Чи це, а, чи, а, це соняшник по соняшнику, да?
Да.
Ой, йопа, мама.
Ну, все ж по цьому, як книжка пише.
Он, блядь, ви любителі екстрім.
Раз у вісім років вже ж як, як положено.
Да. Соняшник по соняшнику, ну.
Це, ми давай ще ж від цей, від, відміримо, да? Де в нас починається Євросем. Тут у нас Піонер е, сто сімдесятий.
Ну, да. А тут Євросем.
І тут почався Євросем.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це шестирядна ж, да?
<laughs> Да, да, да. Ще трьох.
Трьохрядна. Так, ось тут зворота, тут ми ставимо що? Правильно, неси гілочку.
Гілочку, да?
Да, паличку. Ось я викопаю ямку.
Так ти жабу будеш це.
Ховати. Зараз і духовий оркестр. Пу, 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 пу.
Ти в копачі перекваліфікувався, да?
Я, да, я вже, да. А я копаю. Ти з бородою будеш оспівувати. Будеш відспівувати жабу.
А це що в тебе таке?
А, а це ми те, що ми продали, загнали.
Я єсть Грут.
Да, це ж бач, під посадкою тут прийде тракторист і забере.
Признавайся, ти, ти назву придумав.
Грут ні.
Я єсть Грут.
Є у нас пошановувачі даного фільму, так що і назву взяли із нього. Так. Соняшник Грут теж євролайтинговий, стійкий до п'яти раз вовчка соняшникового, так що внесення євролайтингу обов'язкове, якщо є вовчок на полі. Е, ну, гібриди, скажімо так, цей грут більш до інтенсивного відноситься. Любить і добрива, і фунгіциди.
От. А фунгіциди, я знаю.
А хто їх не любить, да?
Та ти не любиш вносити, я знаю.
<laughs> Тим більше на шару, да?
<laughs> Ну, да, як на шару, то да.
<laughs> Привезеш?
<laughs> Ні, в нас немає, ми ж з езерами не займаємося. От, у нас такого нема. Добриво, будь ласка, мікродобриво, будь ласка. Так, де ми тут копали ямку? <laughs> Це захисники нас забанять.
Да, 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 да.
Ну ми не винуваті.
Ні, то вона сама.
То, да. <laughs> Вона просто не видержала е, цього кайфа від насіння Євро сім. <laughs>
Рів, рівень трешу на одному квадратному метрі, да?
Да, да, да. Вона як побачила, так, Євро сім і все. <laughs>
<laughs> І соняшник по соняшнику.
Да, і соняшник по соняшнику. Думає, хлопці, лучше я цього не бачитиму, піду на той світ, <laughs> чим ви оце тут таке робите. <laughs> Фу. Якби хто нормальний, то ще б і по шиї надавав би за отаке. Сказав, хлопці, їдьте від селя, нехай земля лучше відпочине. Ну ні. Ми не шукаємо.
Рвачі, да?
<laughs> Да, ми ж легких шляхів не шукаємо. Нам бабки, бабки, бабки. <laughs> Не, просто Кості ж, ну, що не серія, дивлюся там, чи через серію, так і мотається на мес туди, на Власівку, так і серія. Та, а так що він робить? Татарин тоді зогніє вообще. <laughs> Стоятиме за...
Ще ж М Т З є. О.
На М Т...
Вічна рубрика М Т З.
<laughs> Ну да, да.
Розірвали, порвали.
<laughs> Ну, та то цікавий трактор. Он, якраз як я засипав, брат до мене дзвонив. Вчора робили тормоза. О, ну, хватило на десять кілометрів, згоріли. Дуже я перетягнув. <laughs> Дзвонить, каже, ну нормально, ну нічого, поїдемо зараз диски нові купимо.
Вони недорогі, да?
двісті вісімдесят гривень штучка.
Та хіба це гроші?
Та це мелочь.
Я вам на шкоду сказав, що десять тисяч потратив. Раз у п'ять років я поміняв Г Р М.
Ну, ну.
І сказав, що якоби це недорого, там, ну, раз на п'ять років поміняти, там, сто п'ятдесят тисяч проїздить.
Ну, ну.
Так там в коментах понаписали, що та ти що, такі гроші, десять тисяч це невеликі гроші.
Так, а що, ну, я...
Ні, ну машина ж їздить, це якби вона, ну,
Так є, ну вона працює. Ну, е, в мене скільки? Чотири роки назад, да, був там Volkswagen, так, з Polo. Така бюджетна машинка, знаєте, всі. Ну, ходову зробити, теж я її мотався там по роботі, по цей, на попередній роботі. Е, Ну, раз у рік, ну, не, не рік, раз у два роки ходова летіла. Так, е, десять-п'ятнадцять тисяч ходова. Це, а що зробити? Ну, ціни такі.
Ну, це ходова тільки.
Ну, да.
А та це шкода, тут же ж не робиться нічого, вона їздить.
Шкода, да. Ні, шкода, це не реклама машини, ну, в мене теж Шкода А вісім службова. Обалденна машина. В плані комфорту, в плані якості зборки вже скільки там в мене? Почти вісімдесят тисяч, ще по ходовій нічого не робили. Так що класний апарат. А за п'ять років десять тисяч, це порахуйте, це в рік там.
Ну да. На офіціалі тридцятку зарядили, а я, ну, людина просто в гаражі мені зробила, поміняла все за десять, то я думаю, можна зробити і самому, там зекономити ті три тисячі, було б сім, да, ну, це таке.
Та ну яка різниця? Ну, на офі... Ну, да. Та, ну, робота не так багато коштує, ну, запчастини дорого.
Да. Так що, шкода це сила, да? Ето сила.
Ну, класні машини.
А був би крузак десь, порахуйте Т О, да?
Ну.
Скільки там коштує там, по-перше, мас, кількість масла і всього, всього остального.
<laughs> О, Луценка, хто дивиться пана Олександра, он вчора дивився.
Привіт йому передай.
<laughs> Пане Олександр, привіт. Ну, ми з ним не знайомі, на жаль. Е,
Так ти йому не напарив нічого в цьому році.
е, та я ж не парю нікому, я тільки показую, а люди нехай вибирають саме, це ж таке діло.
А.
Е, моє діло показати і розказати, <laughs> не парить. То він он, Лексуса, по-моєму, теж свого робить там ще старого, то вчора сам казав, більше сотки вже вкинув тільки на запчастини.
Та хіба це гроші?
Ну, звісно.
Та це таке розплюнуть.
<laughs> Ну да. В нашому випадку то плюнуть.
Так, що ми? Цей, тичку поставили?
Да, все.
Я есть Грут.
Ні, це Пегас.
Пегас.
Це Пегас.
Ні, ну, дер, древо, древо.
Да, древо, ну, да.
<laughs>
Древо, об, обозначена метка, все як полагається.
Так, ну що? Сієм, да? Сієм.
Та сієм.
Що там, Андрій?
Все під контролем.
Євро... Євросеме то сіла, да?
Звісно. Якраз Добросемчик під'їхав.
Ну.
Зараз ми
Яка формула? вісім, дванадцять, дванадцять, да?
Да, вісім, дванадцять, дванадцять, плюс сірка.
І ще й плюс сірка. Та ти що, йолки-палки, це буде сипать, як...
Да. Це, це якраз для соняшника саме.
Буде сипать, як в останній раз.
Да ні, як в крайній.
І крайній, да?
<laughs> Да, крайній. Так що, ну, попробуєш, подивишся, дасиш свої відгуки, рекомендації.
Подивимося.
До речі, сьогодні вводимо нову рубрику. Що сьогодні в світі святкують? Сьогодні у нас двадцять сьоме квітня. От, значить, Всесвітній день тапіра. Е, ну, тапір — це не тупор, а тварина така. Всесвітній день дизайну, день розкажи історію, день абетки Морзе, день безкоштовної стерилізації бездомних кішок, день гейм-, геймдизайнера, день порятунку жаб, день нюху. <laughs>
<laughs> Врятували, да? Яке, яке страмовище?
Ну, да, да, яке страмовище. Так що, в принципі, є за що випити. От. А Всесвітній тай, день тайцзі та цігун. Так що святкуйте, шановні друзі.
<laughs> Ми вже відсвяткували.
<laughs> Да. Так, добросемчик.
Ви... Обніми його, Андрій, обніми.
Да, да. Кохання з першого погляду.
<laughs> Ви груд не засипали ще?
Ще ні, ще ні.
А що він під... підгортає, да? Серйозно?
Не знаю, щось виходив по телефону, розмовляв, наскільки я бачив.
Mm.
Так що.
Так, ну зараз подивимося, що там.
Да.
Сівалочка підійде. Я думаю, засипемо. Грут, грут.
Да, я є Грут.
Що процес?
Пішов процес, оце батрачу, блін, за те саме.
За три копійки, да?
Та які три копійки.
А Євросем плата гроші чи ні?
Та Євросем, до Євросема питань немає. Тут, тут питання, чи хоч цей хліба кусок дадуть, як собаці, чи ні.
Якось сіла, да?
Ну, бачу, щось обідне намічається. Ех, будемо за лайки працювати. Так що ставте лайки, не Кості мені.
Да. А мені що, не треба чи що?
Ну, на, на твоєму каналі, ну мені лайки за те, що...
Все, зйомка завершується.
Да. На панщині пшеницю жало.
Рівномірно, рівномірно.
О, ти ще й ходи команди. Ну, ну. Що ти будеш робити? Отак, отак на пана і роби.
Я єсть Грут.
<laughs> Та, зняв якийсь семочок, груд.
Зніму як всипе по сорок.
Та сипе. То само собою знімеш. Возитимеш татарин репник монахам напополам. <laughs> Потім будеш дзвонити: Андрюха, що робити, що робити?
Куди його дівати, не влазить, вже висипаємо на землю, що робить?
Да, да.
Де цей Андрій взявся з цим добривом? Може воно щебінь чи що воно там, що він привіз? Та засипати же ж треба все одно. Вже ж таке бабки заплатили, а рекламу вже ж треба знімати.
Андрій! Андрій! Добриво хороше, я вже, я вже носом чую.
Да.
Офігенно, да. Всім рекомендую. Куплять обов'язково.
Так, ну бачите, сипеться обалденно.
Ой, народ, як хорошо, що переїжджали ці представники. Наскільки легше. Дай Бог йому здоров'я цьому Андрієві. Може, ще й завтра приїде, треба побризкати. Соняшник. Гарний чоловік, серйозна компанія. Рекомендую всім.
Тьо, харе.
Що там?
Ну що, та що, тільки що приймали роди в Бега.
<laughs> Скільки мішків випало?
Тройня в нас сьогодні. Коротше, а де ти їх дів, ті маленькі мішочки десь викинув.
Та там. Та не.
Коротше, Костян забув, що зверху я йому казав, що в Бегові три мішка за положено маленькі по п'ятнадцять кілограм.
По двадцять п'ять кілограм це з турботою до фермера, да?
Да, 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 з любов'ю <laughs> і з турботою.
З любов'ю.
І почали ж от щось погано сипатися, а воно ще ця зараза плівка тут дуже якісна.
Та теж, Андрій, та, та зараза, яка, якщо не всипе, поняв?
<laughs> Ну да. А...
Ну, ти, ну, я думаю, логічно, ти, ти сам розберешся, що, що робити.
Ні, плів... Оце це, да. Ну, коротше, такі мішечки, вон, бачите, ми кесарєво приймали. А, засипали, все засипалось, ось розсипали, звісно, багатенько. Ну нічого. Ну, доброго, саме основне, що вони ще й розтворяються.
Офігенно, да.
Я в себе...
Я, я всім рекомендую оце.
<laughs> Ну, так правильно.
Сказка, сказка.
<laughs>
<laughs>
Не сказка, а це як є?
Казка.
Казка, да.
<laughs>
Фух, та що, досіваємо, груд засипали, зараз ще досіємо е, останній гібрид наш і будемо ждати сходів. Приїжджаємо, дивимося на сходи, показуємо вам, яка ситуація, як зійшло.
Якщо будуть.
Е, до речі, Класно, що ми протравили додатковим інсектицидом, бо з Костю знайшли жука-мідляка. А якщо є жук, значить є личинки. А личинки якраз шкодять, шкодять сходам, а сам жук буде сходи теж під'їдати.
А якщо я жук, то я і жаба, да?
Да. <laughs> Так що сьогодні день захисту жаб всесвітній. Захищайте. <laughs>
Що, працюємо, да?
Да, все, Кость, працюємо.
Щас, поки ти поїдеш, зараз ми посипаємо, добре? Десь там уже клієнт на підході.
Як хочеш, твоє хазяйство, твоя земля.
<laughs>
Тільки ж головне, щоб батько не знав, бо вечором буде жопа бита.
Все, завершуємо відео, продовжуємо посівну далі.
<laughs> Давай, Кость, все, пока. Всім гарного дня, пока-пока.
Пока-пока. Ну, а ми сіємо далі. Санич, Ютуб на зв'язку. І про вас не забули.
Де твоя антена? Де,
Їстоньки привезли хоч трохи.
Де твоя антена?
Перекусить. Яка?
На YouTube.
А, на Ютуб? Нема.
На плечі должна бути.
<laughs> Так, що в нас? Культивація під сою, да, Санич? Розробляється непогано. Чи що? І буде у нас тут сіється соя Хайпро. Там хлопці на піску продовжують сіяти. А на дану площу ми протруємо нашу сою препаратом від компанії Кортева, Тібарі. Подивимось і порівняємо, що воно тут буде. Так що якось так працюємо. Олександрович перекуса і буде працювати далі.